У Бродах провели віче, на якому вшанували жертв голодоморів. Більше у сюжеті.
Традиційно у місті Броди у четверту суботу листопада в Україні та у світі вшановують пам'ять мільйонів жертв Голодомору 1932-1933 років. Тому цього дня на Майдані Свободи біля пам'ятника жертвам політичних репресій о 16 годині відбулося пам'ятне віче. А ще присутні спільною молитвою, яку провели декан Бродівської Львівської єпархії Православної церкви України архімандрит Миколай, декан Православної церкви отець Василь Шира, декан Української греко-католицької церкви отець Андрій Семенюк. Вшанували усіх, хто загинув у часи Голодомору.
Попелом лежать мільйони загиблих у нас під ногами, гарячим пекучим попелом. І не дає спокою той спопелілий біль предків. Можна приховати сліди злочину в глибинах спецсховищ документів, та з пам'яттю народу нічого не вдієш. Вона зберігатиме правду. Бо пам'ять – то перлина, блищить через віки, заради душ невинних у небо помолись.
З духовними роздумами про подію тут присутніх звернувся декан Бродівської Львівської єпархії Православної церкви України архімандрит Миколай.
Яко Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Божих, блаженної пам'яті братів, сестер наших, загинувших голодною смертю, їм же сьогодні спомін творимо.
Важливо постійно пам'ятати про наших відважних захисників. На віче були присутні представники місцевої влади, громадськість міста, усі бажаючі.
Що й той час не було єдності в нашій нації. Всі хотіли будувати державу без Бога і без церкви. І тому сьогодні на цій історії ми повинні ще більше бути згуртовані в час сьогоднішньої війни, де знову невинно гине наші діти, як ніколи. Ми повинні допомагати їм великою своєю жертвою, любов'ю, молитвою здобути перемогу над ворогом, а рівно ж і утвердити нашу державу, нашу Україну вірою, В Бога, будувати одну помісну церкву православну і свій патріархат, щоби ворога здолати і щасливо забезпечити майбуття нашим дітям.
Провела пам'ятне віче бібліотекарка Бродівської центральної міської книгозбірні.
Вічна пам'ять нашим героям, які стоять на варті нашого миру. Нехай Господь Бог їм допоможе ворога здолати і щасливо на своїй землі проживати в благоденствії. Вічна пам'ять, дорогі мої, всім тим, які мученичою голодною смертю.
Також представники влади та громадськість міста поклали квіти та запалили лампадки біля підніжжя пам'ятника жертвам політичних репресій.
Собі і світові скажімо, нас нищили, але живі ми. Нас тут мільйони полягло, бо з діда-прадіда село вкраїнську душу берегло. Мільйони душ, мільйони просять правди, зариті у родючий чорнозем. Так прагли України ради, а їх по горлу голод, як ножем. Той геноцид – Голгота України, і він не підлягає забуттю, тож не забудем винних і провини. Це шлях відкрить дорогу каяттю.
Завершили пам'ятне віче спільним виконанням молитви за Україну. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.